Hello! Я морально збираюся зараз, хоча, можливо, це і зараз не дуже помітно, але збираюся вам показати, продемонструвати цей найлегший спосіб шиття або створення трусиків, які безшовні, щоб не було під жодною спідничкою чи жодними облягаючими речами їх помітно. Але, як бачите, я починаю це все робити дуже повільно. Тому що субота, сонце тільки що було на вулиці, хоч і трошки прохолодна погода, але було сонячно, і я так трошки розкумарилася. Зранку зшила, дошила комплектик, і зараз прилягла і не можу ніяк назад себе змусити піднятися і щось зробити. Тому став лайк, підписуйся, і я впевнена, що зараз я це зроблю. <laughs> Як бачите, да, я все-таки підняла себе. Взяла тканюшку. Зараз вам трошечки, трошечки порозповідаю про неї. Взагалі, що за матеріал я буду використовувати і що я буду робити. Це дуже швидкий процес, через те, що він швидкий і більш часу витрачається саме на розкрій, я вам трошки порозповідаю. Так от, я беру три кольори матеріалу мікрофібра. Мікрофібра – це тканина, яка дуже класно підходить для нижньої білизни, для спідньої білизни. Використовується дуже часто, вона такої середньої цінової політики, можна сказати, але від якості залежить і ціна. Ось так. В мене три кольори, в мене такий шоколадний, червоний, який має, блін, ну такий класнючий перелив, він аж жемчужний такий. Ну, як те, що ви бачите відблиск білого, це от воно переливається. Неймовірно класна тканина і максимально приємна до тіла. Вона навіть аж невагома. Тому так, прекрасний матеріал. І ось така фіалкова, ніжно-ніжно-фіолетова. Я вирішила, що в мене ці три кольори будуть базові. Я ще хочу знайти все-таки максимально, щоб був базовий наборчик, то це ще буде чорний, але в мене зараз нема такого в наявності. І буде в мене ще такий самий, але тілесного бежевого якогось кольору, там уже по відтінкам я буду підбирати, який мені більше сподобається, але коли я купувала саме ці, той беж, який мені дуже сподобався, його, на жаль, не було, не пощастило, але нічого страшного. Знайду. Що я далі роблю? Я обираю ту викрійку, яка мені буде найбільш зараз потрібна. Тобто вибираєте модель трусиків, Так от, обираєте модель трусиків. Я буду з таких кольорів робити дві модельки. Це будуть і стрінги, і звичайні сліпи. Так, стрінги, але стрінги бразильяни, які, точніше, вони будуть так трошечки, знаєте, робити булочки. Дуже спокусливо, вибачте. Мене завжди, я коли говорю про білизну, але ця штука дуже така хвилююча. А зараз я повирізаю ті викрійки, які в мене є, і повернуся. Так, я вже зробила. Покажу зараз викрійки, які вирізала. Як все в мене це виглядає. Тут трошки, зараз самі побачите. І так, ось це три мої модельки, які я буду використовувати. Це стрінги, я їх зараз тут з'єднаю. Це бразильяночки, дуже класні. І ось ці парашути. Щоб ви розуміли, ось ці всі три модельки – це розмір М. І ці, і ці окей. А це що за бабське уродство? Ну, я не знаю, я зроблю цю модельку. Хоча, от, думаю, чи варто її робити, тому що, ну, ви порівняєте, дюймовочка і просто великан якийсь. Не знаю, <laughs> що з цим робити, але, ну, неймовірно величезний просто розмір. В ньому це явно не М якийсь, тут весь XL. Тому, мабуть, я почну з цих двох красенів. Це в мене просто вони згорнуті тут навпіл. І буду показувати, як зараз буду вкраювати.
Один колір вже я вирізала. Блін, який же перелив. Ну, манікюр мій не дивіться, він відросший. Але трусіля оці прям клас. Зараз виріжу ще інші два кольори і буду показувати детальки. Вже підготувала детальки. Коричневі стрінги, бразильяна такі фіалкові і червоні стрінги ще одні. Тобто буде в мене три кольори, три кольори, три кольори. І так само три ластовиці. Ластовиці вирізала на 7 мм менше, ніж вони мають бути по повному розмірі трусиків, тому що на них ми будемо загортати і приклеювати. Що мені далі потрібно? Мені далі потрібна пам'ять мені потрібна. А насправді, блін, як же воно називається, я не пам'ятаю, але запитайте тоді в коментарях, я до того часу так точно згадаю. Ось така штука мені треба. Так, світло мені заважає, да, ось це. Так, здається, краще. Мені потрібно ось такий матеріал. Напишіть в коментарях, запитайте, як воно називається, тому що зараз я не згадаю. Сорі. Беру ці свої детальки, відкладаю, хай тут полежать. Тепер мені потрібні ножиці і потрібна лінійка з ручкою. Лінійка є, ножиці є, цей шматок є. Це не тканина, це папір. Він клейовий, він не так клеїться, так він як звичайний папір, але він тут має один шар, який буде приклеюватись за допомогою обробки пару. Так, а ручку десь я тільки що, ага, ось. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно нарізати смужки 0,7 мм. Так як в мене тут припуски 0,7 мм на кожній детальці трусиків, то й нарізаємо по 0,7 мм. Для вас я це, звісно, прискорю, але це займе час. Підпишись поки.
Нарізала вже таких чудесних стрічок. Зараз буду їх клеїти і показувати вам детально. Я почну з коричневого. Це все відкладу трошки в бік. Що нам треба зробити? Перше, виявити, де тут лицьова сторона. Де тут лицьова сторона, вона буде більш такою глянцевою, а зсередини більш шершавою. Так, мабуть, так гірше, так? Так, нехай буде так, що світло зверху падати. В мене буде ластовиця, вона з кулірки. Ага, я її хоч і обрізала навіть на 5 мм, але мені обрізати її потрібно ще. Відповідно, мабуть, і всі теж детальки так само. Обрізаю ще на 5 мм, тому що ми на цю ластовицю будемо загортати основний матеріал. І приклеювати будемо так само цю ластовицю, як і ті детальки, які відгортатимемо. Так, зараз перевірю. О, прекрасно, да? Трохи нижче, сюди. Так. Має бути десь аж тут. Отут. Да. Краще зробіть наступного разу, якщо от ви будете робити, помітки, де має розташовуватись ластовиця, бо я цього не зробила. Папір я, правда, сховала, але зарано. Маємо ми вирізати ще. А я використаю ті, які вже... Добре, виріжу нові. Потрібно вирізати ще такі самі стрічечки. Можна їх товстішими вирізати, не 0,7 мм, якщо хочеться. Я отак частинку виріжу, покажу зараз, як першочергово це працює. Так, і треба що зробити? Бажано ще щось підкласти під стіл. Поки вона нагрівається, праска, що ми робимо з куліркою? Кулірку ми маємо зараз розгладити, тому що, бачите, вона в мене ось так гортається. Не дуже зручно буде з нею так працювати.
Кулірку ми розгладжуємо. Є, розгладили. Що ми тепер робимо? Шершавою стороною я прикладаю з усіх боків на ластовицю, на внутрішню частину ластовиці. Блін, матеріал в мене прям скручується, тому неприємно, неприємно з ним зараз працювати. Я хоч його і відпрасувала тільки що, але все одно він не дуже так піддається. Ставлю на двічку. Мені більше потрібно, щоб пар з'явився. І що ми робимо? Ми нашу цю приклеїмо просто, проходимося по горі. Зараз я вам покажу ближче. Відрізаю цю частину. Опа. Так само роблю знизу. Шершавою стороною. Бачите, вона трошки навіть відклеюється. Не відклеюється, від'єднується. І тут так само робимо. О, пар з'явився. Що далі? Так, я перевіряю, так, це все-таки середня сторона. Що далі робимо? Я оце все зайве підріжу, щоб воно потім менше відверталося, коли вже будемо носити трусики. Бо план який? Ми ж будемо носити це під обтягуючий одяг. Знімаю плівочку, просто білу плівочку знімаю і кладу на те місце, де вона має розташовуватись, наша ластовиця. Ось тут вона в мене має бути. Я її отак прижимаю, воно ще не приклеюється, і знову проходжуся паром. Я зараз не торкаюся.
Є. Що далі? Далі ми все те саме робимо з нашими стрічками, які ми нарізали, але з боковими вже частинками там, де ніжки. І знімаю плівочку. Ось так. І надалі охайно приклеюємо ці детальки. Ось так відгортаємо і проходимо знову. Але має бути рівно. Ось так. Я вже закінчила. Троє трусиків готові. Перші – це ті, які я вам якраз показала. Червоні. Також стрінги. І ось такий, це бразильяночка. Що я вам можу сказати, вже підсумовуючи все, що я, зробила? На що треба звертати увагу під час розкрою? Тобто тут в мене дві різні модельки, дві різні викроєчки я використала. По-перше, я вам сказала, що мені б бажано було б поправити, це зробити ширшу ось цю частинку, яка задня між сідничками, і ширшу бокову частинку. Після того, як я приміряла, я ще можу додати коментар, що це в мене розмір М, але, як ви бачите, матеріал дуже еластичний, І тому я б десь зменшила на сантиметр так 2 по бокам. По суті, це я зробила якраз на червоних стрінгах. Я тут хоч і зробила міжсідничкову зону трошки більшу, я коли розкроювала, в мене тут було більше сантиметрів в запасі. Але все одно в мене вийшло тут, як бачите, не дуже товсто. Ну, хоча виглядає дуже класно. Тут всі інші моменти на червоних все окей. І третій, найвдаліший все-таки в мене вийшов варіант, це саме бразильяни. Вони, ну, прям потрясаючі, вибачте, я не знаю, як це перевести, прекрасні просто виглядають, вони класні. Тут в мене абсолютно ніяких нарікань не було, взагалі ніяких проблем. Ластовицю, єдине що, раз, раз. Слідкуєте за тим, щоб ластовиця була все-таки стик в стик. Тобто ви коли загортаєте, щоб ластовиця в цей момент отак не підгорталась, щоб ластовиця собі лежала і поверх просто те, що ви нагортаєте, та тканинка. Тому що коли ви робите разом з матеріалом, який ластовиця загортаєте, тут не буде видно, тут не буде видно, ось. Я думаю, що, можливо, вам видно. Коротше, тут йде потовщення, і воно не дуже приємне. Воно не дуже помітне, але якщо ви все-таки збираєтесь працювати над якістю, то краще вам зробити так, щоб не було цього потовщення. Я дуже вдоволена тим, що в нас з вами все це класно так вийшло. Буду вам вдячна за коментарі. Пишіть, дзвоніть, не забувайте, тому <laughs> підписуйтеся, коментуйте. Побачимося з вами в новому відео. І чекаю в коментарях від вас нові ідеї. Можливо, ви хочете щось почути, побачити від мене такого цікавого, що я ще вам не показувала. Тому гайда! Гарного вечора, гарного тижня. Па-па!